Середа традиційно розпочинається в сто третій кімнаті міської ради. Містяни шукають допомоги у вирішенні проблем. Для деяких підтримка міського голови – це остання надія. Марія Хуторенко скаржиться на сусідів. Жінка каже, що ті самовільно привласнюють землю Марії Мусіївни, користуючись поважним віком сусідки.
Цей Валерка Сахвасов, що хоче, те й робить. Все ділить і ділить і ділить. Він сам собі землю міряв, я не бачила, щоб хто міряв йому. Тепер в мене приватизована вже десять років земля, чи може більше вже, зразу. У мене виходить, що десять соток, а в мене немає землі. десять соток.
Міський голова пообіцяв проконтролювати ситуацію разом з депутатами за округом. Далі мешканка вулиці Червоноармійська Марія Шевченко прийшла на прийом до Анатолія Федорчука, аби розібратися з проблемою пониження ґрунтових вод.
Мені, я не знаю, що мені з водою робити. Оце дощ пішов, і що ж вода в дворі.
Марія Іванівна звертається з цим питанням не перший раз, адже жінка проживає на проблемній вулиці. З одного боку будівництво, з другого – ґрунтові води. Анатолій Соловйович пояснив, що це питання вирішується, але для цього треба більше часу.
Відповідь буквально на днях надійшла від підприємства. Поставили вони в себе туалет, роблять там стоянку для тих автомобілів. Ну за один день нічого не зробите.
Я понимаю.
Розумієте, тож воно ж ця проблема виникла, да, роками, ви ж самі сказали.
Я, я же, я же, я
Наступним за допомогою звернувся Микола Соколовський. Він займається оформленням землевпорядної документації. Цей процес потребує багато часу та витрат. Анатолій Соловйович роз'яснив йому проблемні моменти та надав інформацію щодо подальших дій. Далі мешканці вулиці Червоноармійська звернулись з приводу будівництва багатоквартирного будинку поряд з їхньою домівкою.
І там у нас е, продали два участка, о, його приватизували, продали, і зараз е, має будуватися будинок на сімнадцять квартир.
Людмила Марченко каже, що за планом майбутньої споруди не передбачено ані автомобільних стоянок, ані гаражів. Буде велика проблема із транспортом під час будівництва, а згодом вона взагалі не може уявити, де вмістяться сімнадцять автомобілів. Депутат за округом Микола Костянець приєднався до дискусії.
Що зараз поїдуть механізми, наприклад, крани, бетон, е, то воно все буде на вулиці, тому що там вулиця в них взагалі зараз, зараз ще це як вони зроблять, так буде до десяти там. А зараз там шість метрів. Вони ж туди не заїдуть вже, вони з вулиці будуть його і монтувати, з вулиці кирпич. Це немножко проблема, я, проблема буде суматоха, вони заїхати свободно туди не зможуть.
Анатолій Федорчук віддав розпорядження створити виїзну комісію задля перевірки даного будівництва на предмет його правомірності. Наступною до сто третьої кімнати прийшла мешканка вулиці Севастьяна Галина Соловей. Жінка пережила тяжке розлучення із чоловіком і довгу судову тяганину. Зібравши всі необхідні документи, вона не може встановити паркан на приватизованій ділянці через недоброзичливе сусідство із колишнім чоловіком.
З Київського інституту експертизи приїжджав експерт. чотири тисячі гривень було заплачено.
І по сантиметрах, з тими триногами, з тим усім була фотографувалась ділянка, все вони в нас, знаєте, всі там у, у Борисполі, в принципі, там в тих наших особливо нових місцях, вони трошки з перекосом ідуть, знаєте, десь ширше, десь вужче, і все-все. От, і експертом була схема. Схема була вироблена, як поділити її.
Галина Михайлівна каже, що попри усі документи та схеми, колишній чоловік не погоджується із межами розподілу ділянки. Разом зі спеціалістом по землевпоряджуванню Анатолій Федорчук шукав вихід із такої ситуації.
Я попрошу депутатів Кулик і Мартишка, щоб все-таки вони зустрілися е, з вашим сусідом, так його назвемо, от все-таки, щоб порозумітися.
Угу. Угу.
Цієї середи більшість питань, що турбують мешканців міста, пов'язані із земельним законодавством. Всі звернення були прийняті до уваги та будуть проводитись дії щодо розв'язання проблем. Лія Бурлака, Євген Соренко, новини, телеканал «Бориспіль».